В інтернеті чимало інформації з цього приводу, але раді об'єктивності і справедливості я хочу сказати, що у цій ситуації, як кажуть, кожен мнит себя героем, видя бой со стороны. Я вважаю, що героїв тут немає, оскільки не було бою. Я з усією відповідальністю заявляю, що силового тиску при вирішенні цих питань не було. Значить, 26 жовтня Павло Степанович Маєрчик прибув на підприємство в тому складі, в якому він вже говорив, представивши повний пакет документів, які дали йому юридичне право діяти саме так, як він поступив. Зокрема, прийшовши до мене, оскільки я виконував обов'язки генерального директора, Павло Степанович пред'явив витяг із загальних зборів акціонерів про обрання наглядової ради. Це юридичний документ. Пред'явив другий документ. Витяг із засідання наглядової ради про відкликання старого складу правління і обрання нового складу правління. І третій документ, юридичний документ, витяг із державного реєстру про призначення керівником підприємства Бежини Світлани Іванівни, яка рядом зі мною сидить. Ці юридичні документи, я ще раз наголошую, давали право йому діяти саме так, як він і поступив. На сьогодні названі керівники управляють підприємством. Я повинен сказати й друге. Подобається комусь це чи не подобається, згоден хтось чи не згоден, але ці питання на сьогодні, якщо, скажімо, хтось не згоден чи хтось не підтримує, повинні вирішуватися у правовій площині. Це все, що я можу сказати на сьогодні.
Значить, а як може бути так, що головний акціонер, який має 70% акцій, і ви, які маєте всього-навсього 14%, віддає повністю всі права, можна сказати, управляти підприємством вам. Тобто дає право створити свою наглядову раду.
Ну, по-перше, Павло Михайлович, сюди були запрошені журналісти, а не друзі Інеко. По-друге, ви не маєте, по-друге, ви не маєте жодних прав, ви навіть не представник і навіть не акціонер.
Ну, наскільки я знаю, всіх бажаючих запросив.
Це по-друге. По-третє, я вже на дане питання відповів. І Якщо для вас персонально, значить, у нас була домовленість, яка вилилася в документах. Ось договір на покупку контрольного пакету. І результатом дії цього договору було домовлено, що група «Інеко» голосує за нас на зборах акціонерів і вибирає нас у спостережну раду.
Правильно. Вот.
Був представник, який учора і позавчора 2 дні зі мною вів переговори про зменшення інформаційного тиску. Вони вели зі мною про давайте ми будемо економити гроші, ми не будемо тратити гроші на всі ці статті. Тим не менше, на понеділок вони повним ходом готують прес-конференцію і далі хочуть поплюжити моє ім'я. Я збираю всі факти, ми потихеньку готуємося, юристи працюють, всі наклепи, які вони посилають на мене, будуть передані в міліцію для аналогічного реагування.
Я тільки приступила до повноважень, поки що ознайомлююся із тими труднощами, складнощами, які є на підприємстві. Але взагалі ми будемо в складі правління намагатися, звичайно, покращувати ситуацію, тому що перспектива завжди є, дуже велике підприємство, дуже значуще, його знали в всьому Союзі, так що я думаю, що є просвіт в будущому.